Так, всім привіт! Слава Україні! Значить, по Сампо комбайну, по ходовому варіатору. Е, Я там в попередньому відео якомусь е, по ходовому варіаторі щось там свою таку думку висказував, як трошки модифікувати, трошки підсилити цю конструкцію. Тут де шліци оці всі, вал, вал на, на щеплення йде в цьому кожусі. А це ще й покажу, як я, яка моя думка. Може хтось, е, хтось щось добавить, е, свою думку. Ну, тобто, треба щось думати. Е, хто там не хоче цей ставить, е, як його, гідроход, бо обично, коли оці шліци ламаються, то тоді переходять на гідроход. Тобто такий варіант. От просто покажу, е, що я там казав. Ось до сюди стоїть підшипник. Так. Ну, ще нехай до сюди нельзя трогать. А там оця ось, оця ось штука стоїть. Так, а ось до сюди місце вільне. Це ось все місце вільне. Так, що я предлагаю? Підсилити цю конструкцію. Там казав, що напресувати сюди е, якусь втулку, болванку, товстоцінну трубу. Так, і, і аж до сюди. А тут завтулить ту, ту втулку всередині якоюсь бронзовою е, втулочкою. Ну і там дать зазор, знаю, десятку. Так. Щоб вона просто якби підтримувала. Як опора, щоб була. Щоб оцей рычаг не, не такий був, щоб тут болталося, а от на, на ізлом якось сильно брало його. Тут рычаг ось великий, а тут довжина маленька. А так, якщо буде аж сюди впиратися, не сюди, а аж сюди, то це буде якби сильніше. Буде впиратися у, у плоске, скажімо так, кругле тіло втулкою. Там оборотів не буде між, між ними. Просто буде впиратися. Тобто цього ізлома такого вже не буде. Може буде і краще ходити довше. Набагато довше, думаю. І плюс там е, пильники поставить, ну, все мазать, відповідно, і буде, думаю, щось краще ходить. Так от, Що так зробить і поставить, я там казав, я вже зняв його, то можу показати, притулити. От такий ось із варіатора з барабана корпус з підшипником. Це підшипник шість тисяч п'ятнадцять. А в нього тут, тут внутрішній сімдесят п'ять міліметрів. Тут п'ятдесят. Тобто стінка буде цієї втулки дванадцять і п'ять міліметра. Так. Допустим, перейти на цю, на цей корпус. Да, там пластини трошки по-другому треба буде зробити. Тут діаметр більший. Інший підшипник сюди не стане. Вже дивився по цим, по цим підшипникам, щоб менший діаметр був внутрішній. сімдесят п'ять, а там, допустим, сімдесят. Ні, нема такого підшипника. Але тут буде смазка вже. Так можна буде його підмазувати, і він буде краще ходити. Бо в мене він реально розлетівся. Там квадратні шарики були. Так, оце таке предложення. Звісно, зараз мені тут скажуть, що це все фігня, роби гідроход. Там люди кажуть свої проблеми. Свої нюанси, проблеми. Хоч да, воно, в принципі, штука класна. Ну, це таки справа. Хто там що добавить, хоче, думайте, дивіться. Мені, в принципі, якби от о, моя була конструкція, я б так зробив. Знайшов би оцей ось корпус там беушним, чи там виготовити його, чи як. І оце так зробити. Була б більша опора, не так його це ментиляло. Такі справи. Так, все тоді, вперед.